Вітаю вас, мої маленькі друзі! Запрошую на заняття з аплікації. Сьогодні я навчу вас, як зробити гарну весняну картину, а саме весняні квіти, підсніжники. Підсніжник – це гарна лісова квітка. Її можна зустріти в лісі на початку весни. Підсніжник прокидається, коли ще сніг лежить на землі, звідси й назва, адже тендітні бутони часто пробиваються з-під снігу. Підсніжник – символ краси, ніжності та ранньої весни. Для того, щоб зробити аплікацію «Весняні квіти», нам потрібно підготувати такі матеріали. Тканинна серветка, клейонка, клей П В А, простий олівець, ножиці, линійка, кольоровий папір зеленого кольору, кольоровий картон блакитного кольору та білі ватні диски. Приступаємо до створення весняної картини. Підготуємо деталі для нашої аплікації. Беремо линійку та простий олівець. На папері зеленого кольору креслимо три тоненькі смужечки та вирізаємо їх. Три смужки вирізані, відкладаємо вбік. Знов беремо олівець та лінійку. На аркуші відміряємо смужку шириною з лінійку. Нам потрібно відміряти та накреслити дві смужки та вирізати їх. Тепер накладаємо смужка на смужку і складаємо навпіл. Місце згину розрізаємо ножицями. В нас вийшло чотири однакові за розміром смужки. Тепер потрібно зрізати кути, заокругливши наші смужечки. Придаємо форму довгого листя. Я вирізала чотири листочки. Підготуємо ватні диски. Три ватних кружечка потрібно розрізати навпіл. Ці деталі будуть нам за сніг. Тепер зробимо пелюсточки для наших квіток. Ватний диск складаємо навпіл і місце згину зрізаємо, заокруглюючи його. Шматочок зеленого паперу складаємо тричі, згинаємо його. Олівцем на ньому малюємо кружечок і вирізаємо. Розглянемо деталі нашої аплікації. Три маленьких кружечки, Шість півкружечків, чотири листочки, велика кількість пелюсточок та три тоненьких стебла. Залишилось приклеїти їх на картон. Беремо картон блакитного кольору і, як завжди, перед тим, як наклеювати деталі, ми повинні їх викласти. Спочатку викладаємо стебла. Таким чином визначаємо, де будуть розташовані наші квіти. В нас три тоненьких стебла, але вони дуже довгі. Пропоную їх зробити трошки коротшими. Треба потягнути верхню частину смужечки вниз, злегка відводячи вбік, та загнути її, зафіксувати пальчиком. Тепер викладаємо листочки. Один листочок виявився зайвим, але він мені ще знадобиться. Знизу під квіткою викладаємо сніг. Викладаємо пелюсточки наших квітів. По дві пелюсточки – це квітка не розкрита зовсім, а там, де три пелюсточки, квіточка розпустила ширше та більше. І не забуваємо про дрібні деталі. Деталі викладені, фіксуємо їх клеєм. Беремо клей П В А та приклеюємо стебла. Обов'язково приклеюйте деталі в тій послідовності, в якій ви викладали. Користуйтесь тканинною серветкою, притискайте деталі та прибирайте зайвий клей. Приклеюємо листочки, наносимо клей і не забуваємо, що клей наносимо з середини деталі до країв. Клеїмо пелюсточки для наших квітів. Клей наносимо на край деталі. Під квіткою клеїмо сніжок.
Приклеюємо дрібні деталі та листочок, який залишився. Для того, щоб наша картина стала яскравішою, весняною, можна жовтим олівцем або фарбою жовтого кольору додати сонечко. Я обрала жовту фарбу. Такі квіти можна зробити як на великому аркуші паперу, так і на маленькому, у вигляді подарункової листівки до свята весни або до Дня матері. Дякую за увагу. До побачення, малята!